Якщо під час ракетно-бомбового удару ми знаходимося на подвір'ї і не встигаємо в укриття, то краще залягти на землю і після цього шукати більш безпечні місця. Тобто в цьому випадку ось може бути безпечне місце, це біля цього пагорба. Тобто, як бачимо, між забором і пагорбом тут є бетонні такі брили, де можна сховатися і перечекати ракетно-бомбовий удар. І йдемо далі, подивимося, де саме в цьому, скажімо, біля цього будинку можна ще перечекати ракетно-бомбовий удар. Як бачимо, що тут є будівлі різні, біля будівель знаходитись не можна. Перше правило – це відходимо подалі від багатоповерхових будинків, щоб нас не накрило саме уламками від вибухів, які потрапляють ось в багатоповерхові будинки. Тобто в цьому випадку, якщо ми вже знаходимося на цьому місці і теж нас застав цей удар саме тут, то піднімаємося і шукаємо безпечне місце, як ось, наприклад, може бути це місце, тобто погреб. Як бачимо, можна в тому кутку сховатися, от біля саме де знаходиться стіл, і там вже перечекати, коли закінчиться цей ракетно-бомбовий удар. Але треба бути уважним і не переховуватись серед будівельних матеріалів, серед недобудованих будівель, взагалі біля будівель. Тобто, як бачимо, такі ось, якщо щебень буде або якесь каміння, це може бути супутні уламки і це може поранити. В цьому випадку ще може бути як варіант переховування, крім канав і різних заглиблень, це ось такі бетонні перекриття, за якими теж можна сховатися.